И всем привет, мои любимые апельсинка, апельсиночки. Меня зовут Полинка Апельсинка. Мы едем на отдых только на один месяц, потому что у дочки школа школа через один месяц.
Всем привет! Привет!
Ай. Давайте, сколько у нас еще время осталось? А, все, уже приехали.
Все, давайте быстренько, быстренько загружаємося. Зараз до вас вернемося, а поки загрузимося. Так, ми вже зайшли.
Да, мы сейчас будем на автобусе, потом заедем в аэропорт, ну и будем на самолете.
Да. Так, сідаємо.
Так, давайте, быстрее, быстрее.
Так, я сюди, сюди.
Бо автобус сейчас буде вже їхати, а мені сейчас буде.
Так. Виїжджаємо. Клас.
Угу. Я ще у вікно дивлюсь, е, а не в своїх телефонах залипай.
Мама. Телефони всі в чемодані. Клас. М.
Ну і що?
Їдемо туди. Клас. Виходимо.
Так, це вже наша остановка.
Да, це вже наш аеропорт.
Ой, це за де це аеропорт? Я прям не можу.
Ну, бо е, я в перший раз буду літати. Так, все, пішли, пішли, пішли.
Так, пішли, пішли. Ем, Ми вже опаздуємо.
Ну, не дуже я опаздуємо, но надо быстренько. Так, пішли спитаємо.
Так, пішли.
Джик. Джик.
Так, ти поки тут постой. Чи десь з нами?
Та ні, я з вами піду. Да, хай з нами йде. Доброго дня. А де тут можна э, получить билетики, там, де ми, если мы регистрировались на сайте? Э, там далі. І по паспорту, і на сайті. Угу. Так, пішли.
Угу, пішли.
Джик. Доброго дня. А ми реєструвались на сайті. Угу. Е, так, пам'ятаю, пам'ятаю. Так, е, дітям білети не потрібні. Так, один білетик і зараз е, паспорт є якийсь з собою? Е, бо вашого чоловіка я роздрукувала, а ваш не бачу.
М-м-м. Так, а ну зараз давайте ще раз. Так, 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 так. Так, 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 так. О, ось.
Ось, дякую.
Так, сюди давайте в чемодан положимо. Тільки далеко не ховайте, бо зараз він вам пригодиться. Добі. Сюди. Так. Так. М. Так. Оп. Угу, мій норм... Чемодан нормально цей. А цей? Угу, цей теж. Так, пішли, пішли, пішли. Чик, чик. Так, доброго дня.
Доброго дня.
Е, здаємо, значить, сюди е, техніку. Е, техніку здаємо. Блін, без планшета буду. Е, Там, да, там далі е, ми вам вернемо.
Ну що, по... Так.
Ми його кладемо, якщо що, у другий багаж.
Так, якщо е, ти без планшета не останешся.
Так, ну що у нас? Перевірочку. Так, давайте быстріше, быстріше проходьте. Чик, ви проходите, ви проходите.
Не переживай.
Е, Ви теж проходите. Чик. Чик, чик. Угу. Так. Планшет. Давай, бери планшет. Все, планшет пройшов перевірку. Е, так, зараз я піду спитаю. Вибачте, а куди потрібно йти, щоб далі прореєструватися, а потім вже летіти? Е, Спочатку на третій поверх, а потім на четвертий. Угу, дякую.
Е, А давай ще в якийсь магазинчик зайдемо.
О, щоб поїсти?
Ну, і щоб поїсти, і щоб, може, мені одяг якийсь знайдемо. Я ж не должна там отак от ходити.
Добре. А магазин одягу, другий поверх. А їсти теж другий поверх. Угу. Там, якщо що, е, спитаєте, у когось там е, намальовані таблички. Так, дякую. Так, значить, спочатку е, їсти і на шопінг.
Давай спочатку на шопінг.
Угу, їдемо. Так, давайте.
М,
Там що? Там магазин іграшок. А, їжа. Зараз питаємо, де. Так.
Дочка, е, хочеш е, ти е, вибирати собі е, е, і іграшки, е, що ти, я, я тобі розрішаю. Тато теж.
Угу. Клас, зараз виберу ще собі якісь сувенірчики. Класно, тут наряди класні. О, платічко, та ну я не хочу. Вау, яка маска. Все, я беру мені цю маску.
Клас, мам. Пап, я беру цю маску собі, буду спати в самольоті.
Доню, е, чому в тебе мої очки?
М, Взяла. Та не кричи. Давай, ти лучше подивись, а я візьму.
Е, о, може, украшення? Е, доброго дня. Е, є у вас е, самі гарні украшення?
Ну так, це ж е, нова колекція.
На мене. Е,
Вам би е, підійшов е, ой, оце от кольє.
ну-ка, дайте поміряти. М, Ні, воно мені не дуже пасує. Е, можна.
Таке є.
М, Ні, можна мені е, ось е, такий браслетик?
Це не браслет, це намисто. Браслети це ось.
А, ну.
Такий зелений.
А, а, ну ні, дякую. Е, Я, я не хочу нічого е, купувати, може, я там щось пошукаю.
Угу.
А, тут нічого немає?
Так, ну все, значить, е, їсти будемо чи ні? Купувати.
Ну, не знаю.
Так, я беру.
Доня, ти хочеш їсти?
Ну ні, е, я дум, я ду- буду е, ждать, поки нас в самольоті покормять. Все, значить, давайте пішли быстренько е, на провірку. Е, На третій поверх, а потім вже будемо летіти.
Так, пиши, пиши, бо вже опаздуємо.
Так, пішли туди далі на провірочку. На чемодан. Так, давайте я перша пройду. Джик. Так, проходь. Ні, не. Хоп. Мам, пап, ну ви там скоро?
Да.
Так, все, пішли. Е, доброго дня. А куди проходити, щоб летіть? Е, можна пройти сюдою, а можна їхати на четвертий поверх і там в самому кінці. М, Давайте сюди. Угу. Угу, проходьте быстренько. Давайте я сю- зараз. Чик.
Так, ну що, пішли.
Ай, пиши.
Доброго дня! І вас вітає наш самоліт. Е, будь ласка, е, присядьте на свої місця. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, ваші місця там, з того боку, е, що ви е, бронювали на сайті.
Так, дякую. Так, дякую.
Е, так, ну що, е, сідай, е, сідайте е, всі удобненько, а ми будемо взлітати. Ура, взлітать.
Е, а може давай я буду з дитиною? Е, Тому що е, вдруг вона буде плакати, боятися.
Так, давай я чемодани наші покладу.
М- може я її покормлю.
Так.
Я мені дитину, може я її покормлю.
Угу. Так, все, я буду спати.
Лягай, лягай.
Бо я не виспалась. Е, бу- будеш з дитиною?
Так, е, ти сідай.
Угу.
Чоловік, іди сюди.
Mm. Нельзя. Так, угу. Де там? У нас. Так. Угу. Так. Так, доброго дня. Е, До вас подається їжа. Угу. Так, м. Так, тримайте. Тут сендвіч, е, мандарин, е, макарони та огірки. Доча, вставай. М. Що вже? А, їсти?
Да, потом уже виспишся, якщо захочеш спати.
Угу. Так. Ось тримайте. Е, тут сендвіч, е, огірок, мандарин та е, вермішель.
Доброго дня.
Доброго дня. Тримайте. Е, тут так само огірок, вермішель, сендвіч та макарони.
Так, я чую, що у доньки.
Угу.
Так, угу. А це я заберу. Потрібно викинути.
Дві години спустя.
Так, е, е, уже пос, посадка.
Доню, вставай.
Угу, зараз наші чемодани. Так, раз.
Доню, вставай.
М, уже.
Уже, уже.
М.
Ти ж не могла цього дождаться.
А, уже прилетіла?
Да.
Клас.
Так що відкривай би. Все, і виходимо. Так, все, нічого не забує.
Ура. Та чого не забули? Все, пішли.